Це дійсно для громад новий крок і нові виклики. Наразі в Таїровській громаді затверджений і положення про відділ соціально-економічного розвитку, інвестицій та проектної діяльності. На нього покладена відповідальність. Ми перерозподілили функціонал і змінили посадові інструкції.
Для маленьких громад це дуже незвичайна реформа, складна і важка. У нас на сьогодні вже сформована інвестиційна рада, сформована комісія по розподілу коштів. У нас немає структурного підрозділу інвестиційного чи відділу економіки. Ми знайшли рішення так, що ми затвердили уповноважену відповідальну особу за формування інвестиційного пакету. Це ми призначили розпорядженням голови начальника відділу закупівель і програмних забезпечень. І призначили відповідальну особу за внесенням в систему DREAM.
Фонтанська громада наразі працює в такому спринтерському режимі, бо процес то довгий, а часу обмаль. Наразі в нас вже сформовано і затверджено і вже відпрацювала рада стратегічна, але прям департаментів в нас немає і, ну, як у багатьох громад, є питання з кадрами. Ну, наразі так, так, такий вже час, і ми намагаємось якось справлятися тим ресурсом, що є.
На даний момент вже у нас в серпні був створений інвестиційна рада, в яку увійшли і працівники, і громадський сектор. І також було у нас затверджено план С П І. Вирішили надати повноваження безпосередньо відділам. За освіту відділ освіти, за охорону здоров'я відділ охорони здоров'я, за фінансові питання за фінансовий відділ.
Так, в нас сформоване С П І на двадцять шостий двадцять восьмий роки, воно таке невеличке. Ми виходимо із свого фінансового ресурсу. Бюджет загального фонду громади сто двадцять два мільйони, із них тільки п'ятдесят два мільйони – це власні кошти. С П І в нас згідно законодавства до першого вересня затверджено. Ми вносимо його в систему DREAM.
Три роки ми вибрали лише два основних ключові напрямки – це освіта, а саме харчоблок, утеплення фасадів та закупівля шкільних автобусів. І медицину – це сонячні панелі на лікарню та створення центру реабілітації та психічного відновлення здоров'я для військовослужбовців. Це два ключові напрямки.
Ну, в нас, звичайно, акцент на освіту, на інфраструктуру, на мережі і соціальні послуги. Це наш пріоритет.
У нас всього в С П І дванадцять напрямків, і з них пріоритетних буде п'ять, які ми плануємо на двадцять шостий рік. Зараз визначені секторальні відповідальні, і кожна юридична особа ради, управління і відділи, комунальні установи працюють над створенням секторального портфеля.
Є проекти, які ми почали робити в попередні роки, і ми робимо оновлення цих проєктів. Ми зараз завершуємо проєктування будівництва школи і дитячого садочка, і нам ще край треба побудувати одну школу.
Ми включили всього-навсього п'ять об'єктів. Це такі, які мають значення дуже велике для нашої громади. Це з напрямку освіти три об'єкти. Є в нас ще проєктів галузі спорт і ще екологічний напрямок.
Це було складно дуже. Ми збиралися спочатку, сиділи в одному кабінеті, чотири ноутбука, вісім людей, і всі працювали. Один слухав, інші працювали в такому форматі. А нам дуже допомогли відеоуроки DREAM на Ютубі. Плани у нас величезні, амбіції величезні. Хотіли б, щоб люди не тільки приїжджали через нашу громаду до Львова чи до Києва, але і залишалися, і виходили, і пили каву, і їли цукор наш іваничівський. І взагалом добре проводили свій час.